А це на що? Це для внесення е, в постанову. Вашу. А ви вже постанову виписуєте? Я не почув. Львівське шосе? Ви вже постанову виписуєте чи що? Вот это поворот! Так ви мені вже третій раз э, прошу вам надати своє посвідчення. Ви мені не, не дуже... Не ну, ні, нав... Я не ознайомився. Ну. Ну, Я все? Ви, ви не надаєте все? все? Все, окей. Я в тому, що, ви, то, що ви мені не даєте ознайомитися. Я не знаю. Ну, я не. Один раз, там. А, ну, в законах окей, іде, окей, якщо ви знаєте, закон, в законах йде, не написано 2, 3, 4, я, 3. Не, я не до повного ознайомлення в закону написано. Я не ознайомився. А що, а що? Це, а що, це, це закон... не ваш документ. А чий? Це держави. Це держава. Фамілія ваша може бути де завгодно. Хоч це на заборі. Скоро. Діалог швидше закінчився, я ваш час не виключав. Ви наш. Як... Пластик Хай ні. 에... Так, добре. Добре, що скажіть, будь ласка, де зараз фактично проживаєте? В Україні, в, в Україні, так. Да. То в Хмельницьк... Хмельницькому, то в Тернополі. Фактично, фактично. нема, фактично. фактично. Донецьк. Донецьк, площа не, перемоги 2.26. Донецьк, це таке... Все. Кажіть у ті одразу. Покровськ. По-по-по. Я ж кажу. Напишіть, там я не знаю. Вільське ну, шосе 18-2. То що скажете, то і буде це. А це що? Це для внесення е, в постанову. А ви вже постанову виписуєте? Я не почув. Шосе. Ви вже постанову виписуєте чи що? що вам адреса? Пишіть, яку забажаєте. Ні, ну то що ви ж можете сказати? Я щось не можу. Я ще раз повторяю, для чого ця інформація? Це для внесення, дивіться. Я вам так покажу. Для внесення ваших даних в адмінматеріал. Ви вже адмінматеріал розглядыва. Ви вже постанову, постанову розсматриваєте. Ви вже, постанов... Ви вже постанову складаєте. На даному етапі, поки перевіряю ваші документи, перевірили Не, документи. Перевірили, все. Зараз будемо. Розглядати справу, виносити рішення по справі. Це не протокол. Это постанова не... яка ну, різниця. Ну, это штраф. Это штраф. резина. Это штраф. Теперь до, до винесення постанови. Ви вже начали її виносити или ні? Розглядати дело. дело Ви начали или нет? Да, зараз розы справа. Ну, вы уже начали дело или нет, я спрашиваю. третій раз. Зараз я вас повидом. Ну, окей. Просто сейчас, когда уже дойдет до того, что вы будете рассматривать дело, я вызову мониторинговую группу, мы будем тогда уже по-другому разговаривать. Мне ну, останова просто так, за то, что вы меня незаконно остановили, что-то там пытаетесь мне пришить, ну, мне оно тоже нет. Чудишь, подрядся папку понравится. Принципе могу так. У вас же есть документы на блокпост, как вы говорили. Полицейский. говорю, у вас же є документи на блокпосту говорили. Скажи, хай напасть. Ви зі мною не общаетесь? Я ж вас чую. Так а чого не отвечаете? У мене немає зараз наказу. Наказ ви бачите, в кого є. А, Це о... треба було... їх самого початку від вас зупинили. Спитайте, у вас є наказ? Вам скажуть, так, да, будь ласка, зараз принесу. Я ж говорю, так ви говорите, какой адрес? У вас же в адрес, в адрес блокпоста мобільного должен бути в Представьтесь да, мне хотя бы. Мне да, надо сейчас да, на кого-то жалоб... жаловаться, на кого я даже не знаю. Я да я вы еще раз повторяю, вы показали сами себе, а не мне. Да как сами ну, я сами себе. Ну, так в разгорнутом варианте я... показал, дивись. Ростецкий Андрей Михайлович. это покажите, что вы прячете. Вы что, боитесь меня или что? Инспектор взводу номер 2, роты 2, Хмельницкий, действительно 10, дождь. 100... 0, 1, 65 70 Олександр Олександрович, скажіть, будь ласка, де проживаєте наразі? Де шосе... — Пишіть ринок. Не? Я не знаю, що хочете, пишіть. Ні, ну чесно, треба щось писати. Ну, так я пишіть. Так, я так... Мені, мені, мені не треба писати нічого. Я ж кажу... — Періть тоді адресу реєстрації. Я, я казав, Донецьк. Ви знаєте точно адресу, так? Я там родився, як я можу не знать? Ну, так район, чи что, там? Да, что хотите, пишите. Петровский район там какой-нибудь. Мира 35. Это место, саме Донецк, так? Угу. Место Донецк, чи что? Да, место Донецк. Вот, какой район выберите? Не... Да я не знаю, что там выбирать у вас. Я Но, у вас ваших... Да зачем оно мне надо? Ну, это ж вы составляете, не я. Ну, ви не, не сказали точно, що вписати. Я не можу що небудь вписати. У вас, у вас є э, мої дані всі. Де, да, тут немає адресу вашого проживання немає. Я вас і того і питаю. Я ж говорю, напишіть, що угодно. Пишите Хмельницкий, там, я не знаю. Ну, вы тільки что сказали уже за Донецк. Ну, чому... адр... Вы сказали сначала Донецк нельзя. Ну, ви... Почему нельзя, я то не ви понимаю. Не можете точно тоже сказати, де ви живете. Потому что я, не, я, не... я там один день проживаю, второй день там. Как... То скажите, я шо, ви, мені, зачем мне. Я... Одно... Да я. Нет, Какую одну? Донец, да пишите, я еще раз повторяю. Какую угодно напишите. Какая разница? Вам же все равно? Как? Это? Не, ну то, что вы скажете, я и напишу. Ну, так вам все одно вообще. Хорошо, вулиця? Какая вулиця? Ну вулиця, де там проживали Донецька. Я ж еще раз повторяю, пишите що угодно. Мира там 35, 89. Олександр Олександрович згідно статті 222, я інспектор з воду No2, рота номер 2 управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, буду розглядати порушення на даному місці, а саме за порушення пункту правил дорожнього руху 2.1.5. Згідно статті 268 ви маєте право знайомитись з матеріалами справи. Подавати клопотання, докази, пояснення, користуватись юридичною допомогою та послуми перекладача згідно статті 63 конституції. Маєте право, давайте остановимося на цьому пункті. Я, я я прошу вас задане порушення, для складати 425 гривень. Маєте право сплатити його протягом 15 днів. Ви мене не слухаєте? Зачем ви мені тоді я розгляд справи. Так подождите, я ж говорю, ви на даному етапі ви говорите на даному етапі справи. Я маю подати Пап... Клап... я ма можу подати клопотання. Я подаю клопотання про перенос справи. Дайте мені бланк переносу справи і будемо його заповнити. Дивіться, тоді розгляд. Правопорушення буде проходити в місті Хмельницькому, ви знаєте це. Так, да, давайте мені бланк, ви ж мені ще зараз на бланку я все напишете. Я просто пояснюю, щоб ви не написали там якісь адреси. В смысле, я написав. Ви, ну, ви, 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 ви мені, Ми зараз обговорюємо дату, ви мені виписуєте на бланки, ви? виписуєте, коли мені віце, Одну частину я забираю, вторую ви забираєте. Що ні? Ви Шо пишете. Ніт? На чому я буду писати? Ну на листку. На якому листку? ви у вас є должен бути бланк? Бланка такого немає. Як це немає? Не. Ви пишете клопотання, шо, про, шо? прослухайте мене, Олександр. Тоді випишите... ми зараз моніторингову групу визиваємо і там ми вже будемо розбрати. Про перенесення да. розгляду справи на да, таке то таке число. Ти це ви пишете, це... а не я. Ні. Я пишу на бланке, который ви мне даєте. У вас должен быть бланк Немає переносу... у... Дови, Нету... Не Нету такого бланка? Я покажу сейчас. Сейчас съемка закончится. Да, да. И то я покажу. Є такой бланк. Если у вас его нет і ви о нем не знаєте, то это ничего не означает. Бланк А4, я знаю. Може биткої. Бланк вы пишете... А4? Ви пишете, від кого це пишете. Это бланк клапотання. А4? Ви пишете клопотання і пишете від себе. А бланк. Ну, сошёл, ломается на уазе. Так, все, давайте вызывать мониторинговую группу, поэтому пока я видео прекращаем.